Ісус Христос – первісток з померлих. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Ми розглядаємо тему про Воскресіння Ісуса Христа, і воно, Воскресіння Ісуса Христа є запорукою також і нашого Воскресіння, Воскресіння від смерті. Ми говорили про те, що Христос дасть нам вічне життя, і людина, яка послідує за Ним, вона не помре вічною смертю, другою смертю, не буде вічної розлуки з Богом. А що ж собою представляє перша смерть, як її описує Біблія? Принаймні сказано про те, що Адам з Євою, коли согрішили, було їм сказано: день, коли ти вкусиш заборонений плід від дерева добра і зла, ти смертю помреш. Адам, проживши 930 років, лише тоді помер. Що ж собою представляє ця смерть? Коли Ісус Христос йшов в Віфанію до Лазаря, то Він сказав учням: «Друг наш Лазар заснув, я йду його розбудити». Учні думали, що сказали, якщо заснув, то він, Господи, то він видужає. Мається на увазі, коли людина хворіє, вона потім, коли йде на одужання, вона засинає. І вони думали, що він говорить про звичайний сон. Але він сказав, ну, якщо заснув, то видужає. Але він говорив їм про смерть, а вони думали, що про сонний відпочинок сказано. Тоді він сказав: Лазар наш помер. Як ми бачимо, Христос чітко і конкретно сказав, що смерть – це сон. Апостол Павло, пишучи до коринфян, каже: ось кажу вам таємницю, не всі ми заснемо. Раптом, як змигнувши оком, при останній сурмі, бо засурмить вона, і мертві воскреснуть. Як бачимо, як у першому, так і в другому випадку, смерть і сон, вони якби чередуються, і людина, коли проживає певний відрізок часу, днів наших 70, при більшій крепості 80, пише Мойсей в 89-му псалмі, то вона потім старіється, помирає від старості чи від хвороб, вона засинає, а потім воскрешає для того, щоб отримати нагороду. Не всі ми помремо, але всі заснемо. І Солунянам, ще Солунянам 4 розділ сказано: не хочу, брати, вас залишити, що ви не відали про покійних, бо говоримо словом Господнім. Ми не попередимо покійних, бо сам Господь при Голосі Архангела, при трубі Божій, при сурмі Божій зійде з неба, і перші воскреснуть умерлі в Христі. Потім ми, що живемо і зосталися, будемо схоплені разом з Ним на хмарах на зустріч Господню. Таким чином розкривається тема, що коли Христос прийде, буде категорія людей, які отримують нагороду або потраплять в вічність живими, тобто не побачать смерті, а інші помруть до того часу, тому що раніше народилися, і вони воскреснуть. І так людина засинає. Псалом 103, 29 вірш сказано: «Ховаєш обличчя своє, і вони перелякані, забираєш їхнього духа, вмирають вони, та й повертаються до свого пороху». Або яка користь людині, коли до гробу вона зійде? Чи буде хвалити тебе порох? Пише Давид в 29-му псалмі і 10-му віршові. А в Дії другому розділі сказано про те, що Давид помер і похований, і знаходиться гріб його серед нас аж до сьогоднішнього дня. А Йова сказано, як помре чоловік, то чи він оживе? 14 розділ Йова, 14 вірш, а 21 вірш сказано, чи сини славні, чи того він не знає, чи прикрому стані, того він не відає. Тому що Псалом 6 розділ 6, Псалом 6, 6 вірш сказано: бо ж у смерті нема пам'яті про тебе, у Шеолі хто буде славити тебе. Як ми бачимо, коли людина засинає, вона вже ні за ким не слідкує, нікому не допомагає, ніяким чином ми вже нічого не можемо змінити її участь. Вона очікує свого результату, вона заснула, все, немає якби можливості їй допомогти, і вона не має можливості нам допомогти, тому що вона всього цього не знає. І ось коли Ісус Христос прийшов до Лазаря, то він сказав, Марта, почувши, що приходить Ісус, побігла назустріч його і сказала: «Коли б, Господи, ти був, то не помер би брат мій. Тепер знаю, що лиш попросиш Бога, те Він дасть тобі». І Христос каже, Він воскресне. Вона каже, я знаю, що в останній час воскресне. Тобто він проснеться в останній час. Якби він не заснув, якби він десь був поруч, для чого було б Ісусові Христові турбувати його, знов повертати в тіло, щоб він тут мучився в цьому тілі. Але ми бачимо ось таку картину. Це Євангеліє від Іоанна 11 розділ, він описує, що відбувається з людиною. Так і покладеться людина і не встане аж до закінчення неба, не збудяться люди і не прокинуться зо сну свого. Йова 14 розділ і 12 вірш. Лише душа яка згрішила, вона помре. Пишеться в Єзекіїля. Тому на сьогоднішній день ми маємо чудову нагоду і надію про те, що ми будемо мати можливість Воскресіння першого. Наступає година, і тепер уже є, коли ті, хто почують голос Божого Сина, почують померлі і оживуть. Амінь.